Що, друзі, а після тренувачки, конечно же, конечно же, треба класно повечеряти. Тому у нас сьогодні є от така перепілочка, яку ми отримали сьогодні на новій пошті. Охолоджена, не заморожена. Це крафтове виробництво е, домашнього фермерського господарства. Сьогодні ми їх приготуємо. Я вирішив, що ми приготуємо їх на мангальчики, на кострі. Е, Зараз ми їх, поки наші угольки догорають і роблять нам класний жар, ми перепілочку замаринуємо. Також у нас є грибочки, помідорчики черрі, лучок, огурчик і чесночок. Ну і, конечно же, рукола. Маринувати ми будемо, значить, дві штучки ми замаринуємо просто сіль, перець, гімалайська сіль непроста. А дві штучки ми замаринуємо в соус карі з кокосовим молоком, кефіром і лаймом. Попробуємо, як буде. Цікаво. От. Так що приступаємо, розпаковуємо, подивимося, що у нас за свіжесенькі. Свіжесенькі, малесенькі, класні перепілочки. Раз, два. Якраз нам з Яриком по дві штучки. Чик.
Клас. Розмір, мені здається, ідеальний. Хто шарить в перепілках, той знає, що це прям ідеальний розмір. Так, отрізаємо кончики. Це наш, це у нас піде. Оп, це у нас піде рижому котику, вот этому. Вот этот парень уже жде, вже чекає, поки... А що ти відвертаєшся? Ти ж сказав, що ждеш. <laughs> Цей парень чекає у нас на перепілочок, тому ми йому поки що от эти кончики зараз покидаємо. Оп, раз. Чому ми так робимо? Я так подивився у відосах модних шеф-кухарів, бо ці конечності, перш за все, будуть підгорати, тому вони нам не потрібні. Опа! Опа, трошки. Чик, чик, чик. І беремо приправки. Що у нас тут? Прованські трави, значить, суміш перців. О! Сіль гімалайська. Соус карі. Попробуємо. Взагалі маринадів, звісно, для перепілочки існує дуже багато різних. Ну, але ми обираємо максимально класичні. Так. Сіль гімалайська. Як положено. Кажи. <laughs> І соус. Раз. Так. Єсть. Перша пішла у нас в тарілочку. Оп. Пахне? Клас. Мені так кльово біля костра, я думав, що ми замерзнемо. А тут такий костерчик тепленький. Ще клас. Так, є у нас друга. Оп, друга пішла. Так, і беремо наступне у нас дві штучки. Ми вальнемо чисто сіль, перчик, суміш перців. О, перчик, це класно. Опа. Супер. Мені здається, це, це буде найкраще. Де сіль і перчик просто, да? Більш класичні. Так, оп, супер. Так, і прованські трави. Так, тепер, поки у нас м'яско маринується, ми підкинемо туди цибульки трошки, чик-чик, намнемо, щоб вона пустила туди соки. Ну і поріжемо огурчик, чесночок, помідорки, підготуємо грибочки і салат руколу, щоб у нас був, була повноцінна вечеря.
І отак ми це робимо. Опа, видавимо з неї соки. Опа. Нехай трошки нам підкине смаку і аромату. Це ж завжди, цибулька це завжди кльово, скажи. Чесночок. Так. Чесночок нарубаємо. І так, як попало можна. Це чисто, теж чисто для запаху. Тепер так. Опа. Так, грибочки, значить, у нас підуть в решетку вместе с перепелочками, а руккола, помидорки черри и огурчики у нас підуть на салатик. Согласен?
Так?
Все, супер. Так, ну что, тогда рукколу мы, оп, целичком. Помидорчик черри предлагаю каждый разрезать пополам. Так, сейчас мы огурчики пока пусть отдыхают. Каждый помидорку. Якщо чесно, я вже такий голодний, що я вже просто не дочекаюсь, коли ми їх посмажимо. Ну ладно, нехай, хай буде так, да? Скажи. Пойдет?
В роті все перемішається.
Да. Ну, не в роті, конечно. Клас. Та, ти що, Ярик? Ну, та то у нас зараз буде вечерка. Так, і грибочки. Руденький, іди сюди. Кис-кис. Іди сюди. Давай, поки що, давай сирі кончики крилишек рубай. Ну, сейчас перепелочки пожарятся, ти будеш в шокі, конечно. Буде дуже смачно. Так.
Шикарно.
Що ти думаєш, рановато ще?
Можна спробувати, але я думаю, що потім потрібно буде прибрати м'ясо, бо жар може бути високий і згорить просто м'ясо.
Да. Головне, щоб телефон не згорів, Ярик. <laughs> Давай, знаєш, що я пропоную? Зараз, короче, ми, поки жар трошки ще догорить, а ми з тобою дамо по баночці безалкогольного півасика. Я? Що скажеш?
Давай дамо.
Класна ідейка?
Так?
Ну давай. Друзі, наші угольки готові, тому можна вже вигружати перепелочок в решетку і починати смажити, бо вже, блін, і якось вечеріє. Я думав, що ми це набагато швидше зробимо. Ну, але... Так, ну давай. Раз. Якраз у нас решеточка на чотири перепелочки. Якраз ідеально. Раз, два. Так, це в нас йдуть в маринаді. Давай ми їх отак от сюди. Ножками вперед. І отак. О, вообще супер.
Раз. Оп. Два. Так. Чик. Чик-чик. Так, і по бокам грибочки, да, накидаємо. Я їх трошки тут деякі розрізав, бо вони дуже великі. Раз, два. І шоточка. Оп. Так, і що, пробуємо? Поїхали. А, значить, я так вчора подивився, що перепілочки, м'ясо в них настільки ніжне, що їх треба дуже часто перевертати. Тобто не можна одно-, одразу їх тримати там по п'ять, по десять хвилин. Всього сумарно ми маємо смажити їх хвилин п'ятнадцять, тому по кілька хвилин і будемо перевертати. Я думаю, буде прям клас. Що там, руденький, да, наш? А ну-ка. Що?
Чекає.
Чекає, да?
Чекає.
Руденький, ну скоро, ну ти...
Прям під мангалом, щоб випало.
Ну ти <laughs> ти... А, ні, ну щоб... Головне, щоб йому жар на голову не випав. Бо буде трошки обідненько. Блін, запашок, Ярик, просто... Да? Пахне як.
Супер.
Так, друзі, а я вам нагадаю, що це перепілочки з домашнього фермерського господарства, які вирощені на абсолютно натуральній їжі, на натуральних добавках, абсолютно без хімікатів. І саме цих перепілочок ви можете замовити за номером, який ви бачите в описі до цього відео, і вам їх пришлють новою поштою. Все дуже просто. Ну, ну, сімнадцять нуль нуль, в сімнадцять п'ятнадцять ми знімаємо. Через кожну хвилину можна поставити таймер, щоб перевертати.
сімнадцять п'ятнадцять.
Можна таймер поставити?
Да-да-да, зараз.
Руденький чекає, та ти що, ще думаю, та то сьогодні деньок, скажи. Рудий, сьогодні ж Василя, конечно, ти сьогодні гуляєш. <laughs> Так, давай, запускайся. Оп. Наш салатик уже тут готовий. Так. Ось такий у нас тут. Рукола, помідорки і огурчики. Супер. І прямо сюди ми будемо вигружати перепелочек. Есть? Так, Ярик, ну що, наші перепелочки, мені здається, почувають себе дуже добре. І... Опа! А ну-ка, дивись. Мені здається, супер. Що скажеш?
Трішки перетримав.
Думаєш? Ні, це через соус. Бо там...
А, це ж тільки шкірка.
Да.
Шкіра.
Там просто в соусі є трошки підсолоджувача, і через це він може... Так, опа, ну що, давай. Знімаємо.
Який запах. Руденький, ну ти просто вже, да, вже, ну просто вже не можеш, вже, просто ти не можеш себе тримати в руках, скажи. <laughs> Зараз все буде. Ух. Так, тримай тобі, дивись. Раз. Два. Так, прям в салатик. Таке наше в Ярик сьогодні вечірне блюдо. Такі перепілочки. І зараз ми будемо куштувати. І не тільки ми, а ще й наш руденький. Як його звати?
Бланш.
Бланш. Бланш. Бланш. Ми б тобі запропонували ще півасика, звісно, але ти ж не будеш. Ну, виглядає, скажи. Скажи. <laughs> А це у нас сьогодні вечерка класна, скажи. Ну що, Ярик, я думаю, ти маєш скуштувати це першим. Да? Так, ну давай. Пробуй.
Дуже смачно.
Пойдет?
Бомба.
Рубай. А ну, скажи, що там, як ти перепілочка? Блін, гаряча, да? Ну, тримайся.
Ні, не гаряче.
Гаряча, гаряча.
Ну, може трішки.
І хочеться, і колиться, скажи. А, пішов. Все. Красавчик. Все, погнали. Пилочка, пойдет. Еще хочется? <laughs> Все, сейчас, ти сейчас тобі буде, знаєш, стільки, ти стільки не з'їсиш даже. Так. То ну офігенно, ти що? Конечно, Руденький зацінив, тому що це просто, друзі, кісміс. Ха-ха-ха. Не, ну відверто кажучи, грудинка просто. Блін, вообще. Скажи.
Смачно.
Кайф. Вообще. Супер. Бля, я такий радий. <laughs> Будемо з Яриком рубати. Дякую за перегляд. Перепілочка реально супер. Всі контакти для замовлення будуть в описі до відео. Поїхали працювати.